У вересні ми з чоловіком мали довгий вікенд в Парижі, тому що я, як хитра жінка, подарувала йому на день народження те, від чого й сама би не відмовилася. Це квиток на концерт його улюбленого українського гурту. І, звісно, я була би не я, якби до цього ще не придумала які-небудь культурні відвідини, культурні активності. Хоча це було не дуже просто, тому що я в Парижі вже була не вперше, ну і чоловік мій також. Здивувати мого француза якоюсь їжею або паризькою архітектурою нелегко, тому я витратила досить таки багато часу на планування цієї подорожі і планування якихось цікавих і небанальних місць для відвідування. І щоб ця подорож була ще більш атмосферною, я вибрала підходящу книгу. І це «Нотр-Дам де Парі» Віктора Гюго. Я впевнена, що ви щось та й чули цю книгу, а можливо навіть і читали, тому що в шкільній українській програмі вона точно є з зарубіжної літератури. Париж зустрів нас парадом прямо біля готелю, точно не знаю, чи з чого все це було. Це був наступний день після закінчення Олімпійських ігор, тому, можливо, це ще було пов'язано з цим, але було дуже людно, галасно і весело. Ми залишили речі в готелі і швиденько пішли шукати щось їсти. Прямували ми на один із найвідоміших критих ринків Парижу. Він також є найстарішим критим ринком Парижу. Це Le Marché des Enfants Rouges, або ж ринок червоних дітей. І, здається, зараз це вже більше не ринок, а перетворився на якийсь фудкорт, хоча невеличка частинка ринку там ще лишилася. Це якраз була неділя, тому там було дуже людно. Нам вдалося знайти невеличке містечко на італійському фудкорті, тому ми замовили пасту з морепродуктами. Ми після подорожі в Сардинію все ще шукаємо таку ж пасту на смак, як була там. Поки що нам це не вдалося, але обслуговування там було майже італійською. Знаєте, таке враження було, що ми десь опинилися в Палермо чи десь в Неаполі, тому що хлопці молоді, які там нас обслуговували, були схожі на хлопців, знаєте, з серіалу «Гомора», якщо ви дивилися про італійську мафію. І говорили вони дуже погано французькою, ну або прикидалися, можливо, для більшої атмосферності. Це було досить таки смачно, як на туристичне місце, але все ж таки атмосфера займає перше місце, напевно, там. Наступною зупинкою у нас була площа Вогезів або ж Пляс де Вож. Це одна з найстаріших площ Парижу. Здається, в цьому відео я буду говорити постійно одна з най якихось там, але все ж це одна з найстаріших площ Парижу і, напевно, Франції та Європи, адже в ті часи саме за такими потім схемами будували і інші площі по всій Європі. Але зацікавила мене ця площа зовсім <laughs> не своєю старістю, а тим, що на цій площі знаходиться музей квартира Віктора Гюго. Ну і раз я вже взяла з собою книгу Нотр-Дам де Парі, то не могла проминути цей музей. Він безкоштовний і його візит не займає багато часу, тому для коротких подорожей в Париж це саме те. В цій квартирі Гюго прожив з 16 років, з 1832 по 1848 рік. Саме проживаючи в цій квартирі, Віктор Гюго став депутатом парижським, членом французької академії, видав свою найстаршу дочку заміж, а також, на жаль, оплакував пізніше її трагічну смерть. В цьому будинку Гюго приймав поважних гостей: Бальзака, Дюма, Меріме і навіть Чарльза Дікенса. Також тут він написав багато своїх п'єс, бо саме в той період він якраз посвятив багато своєї роботи п'єсам для театру. Там він написав велику частину свого роману «Лі Мізерабли» або ж «Знедолені», напевно, його такої вершини його творчості. В цьому музеї зберігаються фотокартки, також малюнки Віктора Гюго. Я, наприклад, не знала, що він ще був не те щоби художником, але він був ілюстратором. Також якісь його різні манускрипти, перші видання його книг, також портрети Віктора Гюго. Впевнена, ви зараз там бачите все це на екрані. Музей був нещодавно відреставрований, тепер там ще є кавовий куточок, і ви можете випити свою каву з чимось солоденьким в внутрішньому дворику цього музею. І також є невеличка крамничка з сувенірами. Я собі придбала декілька листівок, одна з яких мені нагадує чомусь українку в національному строю. Я так і не зрозуміла, що це за ілюстрація якої картини. Ну і раз ми вже говоримо про музей Віктора Гюго, то поговоримо і про його книгу. Я почала її читати трошки до того, як поїхала в Париж, під час подорожі і після того, що читала декілька місяців, бо нелегко мені давалася ця класика. Насправді Віктор Гюго – це, не хочеться так порівнювати, але це такий як Шевченко для України, це один з найвизначніших французьких письменників і, напевно, той письменник, про якого знають найбільше, можливо, в світі, якщо десь вийти на вулиці, не у Франції, звісно, спитати Чи назвіть мені якогось французького письменника, я впевнена, що в першому якомусь трійці точно буде Віктор Гюго, а якщо ще й запитати якийсь твір французької літератури, то Нотр-Дам де Парі, напевно, поб'є всі рекорди. Можливо, ще десь може порівнятися з «Маленьким принцем», тому що це така дитяча історія, легша, її скоріше прочитають, але вона теж дуже популярна. Роман же «Нотр-Дам де Парі», він є, напевно, майже в вивченні в школах, на літературних курсах, в університетах майже по всьому світу. Але не знаю, чи ви в курсі, але в Франції також дуже шанується поезія Віктора Гюго. Я нещодавно проходила курс на Літосвіті, не втомлююсь про це говорити, і там якраз про Гюго розповідав Ростислав Семків, коли ми говорили про романтизм, але дуже коротко, тому що він якраз писав передмову до українського перевидання Нотр-Дам де Парі, і він сказав, що кому цікаво, то підіть краще почитайте її, тепер мені дуже хочеться придбати нове видання. І також про Гюго говорив Мирослав Лаюк, який сказав, що не очевидно, але до того, як почав писати Римбо свої вірші, найвідомішим французьким поетом був саме Віктор Гюго, тоді як ми знаємо його більше як прозаїка. Коли я кажу, що Гюго – це як наш Шевченко, це тому що, також, що жили вони в одну епоху, це люди 19 століття, писали вони в стилі романтизму. На жаль, нашому Шевченку не довелося прожити таке довге життя, як Віктору Гюго, а Віктор Гюго народився на початку в 901-му, здається, році чи другому, і помер аж в кінці 19 століття, тому зараз його навіть називають людиною століття, адже він пережив дуже багато історичних подій для Франції, все це описував. Він був не тільки письменником, але і політиком, і культурним діячем, і взагалі активістом, політичним діячем. Він був у вигнанні через те, що не хотів підкорятися Наполеону III, не хотів, щоб Франція поверталася до авторитаризму, виступав за республіку, а не за імперію. Свій же роман «Нотр-Дам де Парі» він написав до того, як почав жити в цих апартаментах, які стали сьогодні музеєм Віктора Гюго. Всього там за рік, здається, до того. І взагалі є цікава історія про те, як Віктор Гюго писав цю роботу. У нього був видавець, який замовив насправді йому цей роман, бо хотів, щоб Віктор Гюго написав щось в стилі Вальтера Скотта. На той час Вальтер Скотт був дуже популярним письменником у Франції, і видавцю Віктора Гюго хотілося теж, щоб у Франції з'явився якийсь такий історичний роман, популярний історичний роман. І от Віктор Гюго Погодився, взявся за написання такого роману, але він прогавив, певно, всі дедлайни, і навіть його видавець уже хотів з ним судитися і вимагав у нього гроші за те, що він не здає йому рукопис вчасно. І от коли Віктор Гюго вже почав писати свій рукопис, почав роботу збирати інформацію, історичні якісь довідки, адже в романі «Нотр-Дам де Парі» йдеться про 15 століття, про Париж 15 століття. Для цього треба полазити не в одному архіві, напевно, щоб так добре описати Париж. І от коли Гюго уже проробив якусь роботу, написав уже перші розділи цього роману, в Парижі, у Франції спалахує знову революція, а 19 століття – це був період, коли в Парижі, у Франції, здається, кожні 10-20 років спалахувала якась революція. І ці революції були досить кривавими і жорстокими. Гюго збирає свою сім'ю, хоче їх вивезти подалі від Парижу, а всі свої речі, всі свої папери в цей час здає на зберігання, і десь вони так губляться, тому вже повернувшись після того, як ця революція затихла, у Франції з'явився новий монарх і нова форма правління, конституційна монархія. Гюго повертається і якось вмовляє свого видавця дати йому ще декілька місяців на <laughs> написання цього вже роману, щоб якось закінчити з цим всім. Швиденько береться в вересні за написання, вже серйозне написання роману, в січні його дописує, а в березні 1831-го цей роман виходить. Роман відразу набирає широкої популярності, і в передмові до свого роману Віктор Гюго пише про те, що йому болить на той час, а це дуже непрофесійне і хаотичне відновлення культурної історичної спадщини Франції. І саме в своєму романі він хоче привернути увагу до стану собору Паризької Богоматері, адже в цьому романі він описує його такий розквіт в 15 столітті. Недаремно він так детально розказує про те, як виглядав цей собор на той час, що він означав для людей в тій епосі. І ще взагалі раніше, ще коли люди були неписемні в більшості своїй і не могли читати, саме собори, церкви, всі ці архітектурні пам'ятки і служили людям на той час якоюсь історичною довідкою. Саме там вони дізнавалися про світ, дивлячись на скульптури, слухаючи службу в церкві, молитви і якісь проповіді священників. Тому Віктору Гюго дуже боліло, що після Французької революції, після того, як держава відділилася від церкви і взагалі дуже поширилося таке Зневажливе ставлення до релігії і взагалі атеїзм серед французів. Всі ці релігійні пам'ятки перебували в занепаді, а Нотр-Дам де Парі, який був в серці Парижу, був дуже в плачевному стані на той час. І от цей роман насправді врятував Нотр-Дам де Парі, якби, можливо, не Віктор Гюго і не його роман, який відразу через свою популярність вплинув і на французьких вельмож, які через декілька років організували конкурс для архітекторів, які мали представити свої проекти того відновлення і реставрації цього собору, і завдяки чому цей собор такий було врятовано і збережено. Тому сьогодні собор Паризької Богоматері – це, напевно, таке одна з візитівок Парижу, Франції, одна з трьох, напевно, разом з Ейфелевою вежею, можливо, Тріумфальною аркою. І коли у 2019 році цей собор горів, здавалося, що це була страшенна трагедія не тільки для Франції, а взагалі для світу. Мені самій хотілося плакати, дивлячись на те, як вогонь забирає цю історичну спадщину. Але французи швидко згрупувалися, за день чи декілька днів зібрали просто величезну суму на його відновлення. І от нарешті в грудні цього року собор буде знову відкритий для відвідування. Деякі роботи там ще будуть продовжуватися, але таке довгоочікуване відкриття, яке мало статися під час Олімпійських ігор, але не встигли. Тому, здається, 8 грудня ви знову можете запланувати собі візит до Нотр-Даму. От я, до речі, ще ніколи не була в Нотр-Дамі. Якось, коли я туди їздила, там завжди була величезна черга, і мені ніколи не хотілося чекати, просто проводити час в черзі замість того, щоб гуляти Парижем, але я точно знаю, що я обов'язково туди потраплю. Пізніше вже були і адаптації цього роману, і, звісно, популярна рок-опера. Я точно думаю, що ви чули пісню «Бель», після того і багато інших пісень з цієї опери. Коли я навчалася в школі, я вивчала французьку як першу іноземну мову з 10 років, і наша вчителька французької мови просто обожнювала цей мюзикл. Ми всією школою збиралися і дивилися його на великому екрані, потім вивчали всі ці пісні на пам'ять. Тому це такий роман, який пережив століття, який є суперпопулярним і важливим для Франції. До речі, чи читали ви цей роман? Напишіть мені, мені справді дуже цікаво. А тепер досить говорити, краще подивіться, як виглядає собор зараз.
Поруч з Нотр-Дамом знаходиться також популярна книгарня «Шекспір і компанія». Я там уже бувала, тому заглянула тільки, <laughs> щоб подивитися на величезну чергу. І ми пішли далі гуляти до Лувру. Часу на відвідування Лувра в нас не було. Для цього, мені здається, треба якась окрема поїздка, присвячена тільки Лувру, бо там можна ходити не те що годинами, а днями. Тому ми просто гуляли містом в сторону нашого готелю, тому що на вечір чоловік запланував похід в ресторан. В Парижі ми вирішили використовувати всі принади великого міста і вибрати щось таке, якийсь такий ресторан, якусь кухню, як чого точно не знайти в нашій провінції. Чоловік вибрав грузинський ресторан. Коли ми були в Україні, в Києві, ми там відвідали грузинський ресторан, і мій француз закохався в грузинське вино і в шашлик. Тому ми сподівалися знайти щось таке ж смачне і в Парижі, в грузинському ресторані. На жаль, не склалося так, як би нам хотілося. Вино було досить таки посереднім, їжа доброю, але не якийсь там вау-ефект. Але найгіршим це був фон, особливо для мене, тому що там всюди була російська мова і росіяни. Я думаю, що це були росіяни. Ну, але я і думала, що так буде насправді, тому ми швиденько поїли і пішли гуляти прекрасним нічним Парижем. Наступний день почався в садах Тюльері, тому що я на ранок запланувала відвідини музею Оранжері. Коли у вас лімітований час на відвідування Парижу, а в якийсь художній музей ви все ж таки хочете сходити, то я би радила вам сходити саме в Оранжері, тому що він набагато менший, ніж музей д'Орсе. Ну і, звісно, про Лувр тут немає що говорити. Але в Оранжері є також своя Джоконда, якщо можна так сказати. Це, звісно, величезна інсталяція з 8 картин Лілій Моне. Для мене було сюрпризом, що вони знаходяться всі не в одній залі, а в двох таких залах, які формують цифру 8, або ж це знак безкінечності. От якщо ви ходите цим залом зі сходу на захід, то задумано було так, що ви будете спостерігати за зміною кольорів в ставку, за зміною кольорів лілії від початку дня, від сходу сонця і до сутінок, до заходу сонця. Це якесь неймовірне відчуття. Звісно, там багато людей, тому раджу вам приходити якомога раніше. Ми були на годині о 10 і там вже були люди. Тому, напевно, так сісти просто і подивитися спокійно самі картини не так і просто, тому що там постійно хтось знімає. Я сама знімала, тому претензій до інших не маю. Але я би, напевно, ще раз сходила тільки для того, щоб подивитися саме ці лілії. Кожну першу неділю місяця всі муніципальні музеї Парижу безкоштовні, тому треба якось так підгадати подорож на цей час, щоб просто прийти і подивитися, можливо, тільки на цю картину, провести там годину, просто розглядаючи ці кольори та як вони змінюються з періодом дня. Крім Моне, в оранжерії також є всі рок-зірки, здається, імпресіонізму. Це і Ренуар, і мій улюблений Модільяні, і Утріло з його прекрасними видами Парижу, і мій менш улюблений Пікассо там також є. Взагалі, всі зірки є. Якщо ви цікавитесь імпресіонізмом, я справді вам раджу відвідати цей музей. Здається, візит займає десь годину-півтори. Ну, якщо ви прям не будете зупинятися біля кожної картини по годині. Тому для коротких відвідин Парижу це саме те. Далі в нас був швидкий забіг в Галері Лафаєт, не стільки на шопінг, а щоб просто подивитися красу. Там все дуже чудово, але дуже гарно. І ввечері в нас був концерт, заради якого ми і приїхали взагалі в Париж. Це був концерт групи Океан Ельзи, які влаштували своє турне Європою в честь їхнього 30-ліття. І от українцям, які живуть за кордоном, також пощастило, і можна було долучитися до цієї такої національної єдності, здається. Всі люди мого покоління точно виросли на піснях Океану Ельзи. Це такий гурт, який багатьох, напевно, змусив вивчати українську мову, навіть росіян змусив вивчати українську мову, бо там вони теж слухали Океан Ельзи. Я на цьому концерті наспівалася, наплакалася, одним словом, набралася емоцій і пораділа, що маю таку можливість навіть за кордоном слухати українську музику посеред Парижу.
І корабель карти не розіб'ють мою мрію, віру ніколи не зрадить серце моє.
Бурі до віку стояти, праведне місто Марі, поки над гордим Азовом сонце встає. Коли настане день, закінчиться війна. Merci beaucoup, France.
Наступного дня у нас в обід уже був потяг додому, але було ще одне місце, яке мені дуже хотілося відвідати, тому я вмовила свого чоловіка, і, як на диво, йому там дуже теж сподобалося. Це була бібліотека Рішельє. Її читальний зал відкритий для публіки безкоштовно. І перебуваючи там, мені знову захотілося стати студенткою, тому що там така краса. Ми як прийшли ще до відкриття, і там була така черга, дуже багато студентів стояло із книгами, і я просто собі думала, ну, яка насолода прийти собі просто вчитися в таку красу. Там купа різних прекрасних видань, це також там є архів. Також я бачила, приходили люди просто з малими дітьми і читали їм книги. Одним словом, така атмосфера, як я люблю, багато книг, тихо, просто царство знань. Ну що ж, а тепер давайте поговоримо про мої фінальні враження від Нотр-Дам де Парі Віктора Гюго. Я нарешті дочитала цю книгу, майже 3 місяці я її читала, і не те, щоб мені було соромно, але все ж це трошки занадто, і в якийсь час я просто втомилася від неї. Тут просто дуже міленький шрифт, тому що, як я казала, Нотр-Дам де Парі виходив в двох томах. Тут це один том, тому, ви розумієте, тут тонесенькі дуже сторінки і міленький шрифт, який не так зручно і читати. Ну і це все ж таки книга французькою. Я хоч і досить, ну, я добре читаю французькою, але все рівно не так швидко, як українською. Тим більше, це все ж таки книга 18 століття, класика, це не читається так дуже просто, навіть українська класика того часу читається непросто, а книга іноземною, для цього треба ще більше зусиль. Не так легко, напевно, якось робити якийсь відгук чи оцінювати книгу, яка є класикою, ну, тому що я можу сказати там про те, про що вже написали, я не знаю, мільйони, тисячі книг і тисячі рецензій люди. Просто можу сказати якісь свої особисті враження, які ніяк не вплинуть на цінність цієї книги. Я не можу сказати, що сама історія Квазімодо і Есмеральди мене зачепила. Я не знаю, чому так сталося, але От історія Квазімодо, так, мені це ранило серце, тому що це несправедливість, жорстокість, це те, що сьогодні, від чого сьогодні людство намагається відійти, якась нетолерантність до людей, які народилися з якимись вадами або якісь виглядають не так, як би нам хотілося. Але оця вся ця любовна історія, це настільки романтизовано, що трохи наївно, але це період романтизму, це зрозуміло. І тому мені було не надто цікаво якось спостерігати за розвитком подій, тим більше, що це було дуже повільно, і кожен якийсь поворот в сюжеті був приправлений купою описів, але при цьому самі описи, якраз, що для мене було найцінніше в цьому романі, це саме описи Парижу і собору. Якщо ви хочете дізнатися і відчути якийсь вайб Парижу, можливо, перед тим, як туди їхати, я би вам радила почитати «Собор Паризької Богоматері», саме, можливо, якщо не весь роман, але ті частини саме про Париж, яким він був, можливо, навіть взяти цю книгу прям і з собою читати прямо серед Парижу і роздивлятися навкруги, і розуміти, настільки Париж змінився, але водночас настільки він все ж таки лишається таким же, який він був в 15 столітті, в тому сенсі, що, можливо, місця цього Парижу виглядають не так, але знаходяться вони там же, <laughs> якщо ви розумієте, про що я. Тому що тут Віктор Гюго пише про три Парижу, про центр, його Сіте, про частину університетську і про частину адміністративну. І сьогодні Париж так само поділений, так само ви можете гуляти вуличками Латинського кварталу, будучи там студентом, зустрічати студентів Сорбони, переходити на острів Сіте, і тут ця Нотр-Дам, який знову ж тут. Ви читаєте опис його в книзі, можете дивитися на скульптури на власні очі, потім знову переходите через місток на іншу сторону Парижу, і тут уже Готель де Віль або ж мерія парижська, там, де відбувалися суди, де судили Квазімодо, Есмеральду. Більше не буду, якщо раптом це якийсь спойлер, але я думаю, більшість людей знає взагалі інтригу цього роману. Тому якщо ви любите класичну літературу, то «Нотр-Дам де Парі» – це, звісно, книга, яку треба прочитати, а можливо і перепрочитати пізніше, тому що більшість з нас все ж таки читали якісь уривки в школі. Перепрочитати, щоб зрозуміти, чи подобається це вам. Якщо ви любите Францію, її культуру, то я вам точно раджу цю книгу. Вам не обов'язково, знову ж таки, читати її від початку до кінця, якщо ця любовна лінія вам здається якоюсь нецікавою. Але оці параграфи про Париж, Для мене виявилися дуже цікавими, дуже цінними. Якщо ви плануєте поїздку в Париж, я вам раджу це прочитати. Ну що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно не сильно вибивається з різдвяної зимової атмосфери. Сподіваюся, що у вас все добре, що у вас є світло і тепло. Якщо ви витрачаєте свою електроенергію на перегляд цього відео, я вам дуже вдячна. Бережіть себе, своїх близьких. Я вас обіймаю і до скорих зустрічей в нових відео. Бувайте, друзі!